У жовтні 1217 року настоятель аббатства Урсберг, що у сучасній південній Німеччині, вдивляючись у зоре небо, побачив щось дивне. У невеликому дугоподібному сузір'ї під назвою Північна Корона він побачив, як тьмяна зоря почала сяяти великим світлом, а потім повернулася до початкової тьмяності. Про це він написав у своєму рукописі, і це, можливо, є першим задокументованим спостереженням явища, яке називається повторюваною новою. Ймовірно, абат не був першим, хто бачив це явище, але точно не останнім. Це зоряне спалахування і потемніння відбувається приблизно кожні 80 років, і, що цікаво, прийшов час йому показатися знову. Орієнтовно до вересня місяця в небі має з'явитися нова яскрава зоря, яка є свідченням великого космічного вибуху, що стався за 3000 світлових років від нас. І це те, чого точно не варто пропускати, оскільки побачити щось подібне можна лише раз у своєму житті. Тож у цьому випуску пояснюємо природу спалаху повторюваної нової, як і де її побачити, а також що це означає для сучасної науки. Вітаю, мене звати Іван і це канал Всесвіт UA. Т Північної Корони – це насправді не одна зоря. Це подвійна зоряна система, яка складається з яскравої холодної зорі на стадії червоного гіганта і компактного гарячого карлика, білого карлика. Обидва компоненти обертаються один проти одного з періодом 228 днів. Про все це астрономи знають досить впевнено, оскільки ця система досліджувалася високоточною спектроскопією. Астрономи бачать, як червоний гігант демонструє мінливість в яскравості, яка свідчить про його дещо витягнуту форму. Тобто ця зоря, скоріш за все, переповнила свою порожнину Роша і деформувалася, та втрачає свою речовину з верхніх шарів атмосфери на користь свого компактного, але масивного сусіда. Детальніше про цікаві процеси, пов'язані з порожниною Роша, можна подивитися у третьому відео серії про зоряну еволюцію. Також дослідження цієї системи виявляють значний сигнал водень альфа. Цей сигнал з'являється, коли електрони в атомі водню стрибають на нижчий енергетичний рівень, випромінюючи фотон чітко визначеної енергії. Оскільки це випромінювання, здається, змінюється з обертанням зір і походить не з червоного гіганта, астрономи вважають, що джерелом є область навколо гарячого компонента, тобто білого карлика. І найбільш ймовірним джерелом схоже, що є акреційний диск.
Тож невпинна гравітація компактного, але масивного білого карлика перетягує на себе зовнішню атмосферу його великого сусіда. Та речовина, яка не встигає впасти на поверхню карлика, обертається навколо нього у акреційному диску. Але та речовина, яка все ж таки падає, поступово накопичується на поверхні. Для Т Північної корони накопичення триває близько 50 років. За цей час білий карлик набирає додаткову масу, яка приблизно дорівнює масі Землі. Звісно, під час накопичення речовини зростає температура і тиск. З часом вони збільшуються настільки, що досягають значень, при яких в оболонці починають об'єднуватися ядра водню. Тож внаслідок термоядерної реакції відбувається потужний вибух, явище, яке в астрономії називають спалахом нової зорі. Не варто плутати спалах нової зі спалахом наднової, де вибухає сама зоря. Під час спалаху нової з білим карликом нічого страшного не стається, оскільки вибухає лише його накопичена оболонка. Тож він просто позбавляється зайвої речовини, щоби потім накопичити на собі іншу. Подібні процеси зазвичай повторюються, і цикли цих повторень можуть тривати десятки чи навіть сотні тисяч років. Однак є кілька повторюваних нових з дуже короткими періодами, і в цьому контексті Т Північної корони особлива. Вона спалахує приблизно кожні 80 років, що дозволяє майже кожному поколінню її спостерігати. При цьому її відносна близькість 3000 світлових років дозволяє бачити її не тільки в телескоп. Друзі, а зараз я дуже хочу показати своїм глядачам-батькам, як ми з сином практикували фізику вдома в ігровій формі. Маємо ось такий електронний конструктор DOKA Школа 999 плюс схем від компанії Kiddisvit. Це в двох словах спеціальний конструктор, який можна використовувати як для освітніх установ, так і для домашньої освіти. Тут ви можете збирати прості і складні електричні схеми і створювати цілі прилади, наприклад, власну FM-станцію, диктофон, різноманітні вимірювальні схеми, зокрема вольтметр чи амперметр, і навіть детектор брехні. Отже, спочатку ми з Назаром зібрали просту схему з лампочкою. До речі, для цього не треба нічого паяти, дитина може все самостійно під'єднати за допомогою закліпок, які нагадують кнопки для одягу. Назару 6 років, і він це запросто робив. Тож вмикаємо, і вуаля, наш ліхтарик працює. Вперше самотужки зібрали електричний ланцюг, без паянь чи якихось дротів.
Окей, далі трохи модернізуємо нашу схему. Ми вирішили прибрати вимикач і замість нього додали ось цю штуку – магнітний вимикач. Тепер світло має загорітися, якщо піднести до схеми магніт. І як бачите, воно справді працює. Що ж, далі тато вже реально заморочився, бо цього разу вирішили зібрати вентилятор, який працюватиме від двох послідовно під'єднаних джерел живлення, причому все це має приводитись в дію за допомогою магніта. Чесно кажучи, коли вийшло, я, мабуть, стрибав більше, ніж малий, а у мене вища освіта інженера, якщо що. Все працює чудово, ще й зі звуковими сигналами. І все це, нагадую, ви збираєте самотужки, дуже легко і без особливих зусиль. Дитина на власні очі побачила, як працює електрика, і власними руками відчула, що таке зібрати електричний ланцюг та в підсумку отримати результат. Оскільки нам ще залишилося зібрати всього-навсього 996 схем, конструктор DOKA від Kiddisvit здається з нами надовго, і кожного разу він дає якийсь новий experience. Тому, якщо шукаєте, що подарувати дитині, і якщо ви самі полюбляєте щось зібрати, то DOKA від Kiddisvit – це те, що рекомендую однозначно. Яскраві враження гарантовано. Всі лінки залишаю в описі. З 1946 року Т Північної Корони залишалася поза особливою увагою спостерігачів, оскільки мирно трималася біля зоряної величини 10,2. Це досить тьмяно, щоб бачити її неозброєним оком. Однак все почало змінюватись у 2015 році. Зоря дещо піднялася в яскравості до 10 і залишалася там кілька місяців. Потім вона зрештою знову пішла на підвищення і за кілька місяців виросла в яскравості вже до плюс 9,2. Астрономи минулого також записали подібні трансформації, зокрема у 1938-му, за 8 років до спалаху, Т Північної Корони поводилася так само. Тож на основі кривої блиску цієї зорі і виходячи з її активності у 15-16 роках, науковці прогнозували, що вона має скоро згаснути. Це, до речі, особливість цієї системи. Після періоду високої активності вона спочатку згасає, перед тим, як спалахнути новою. І у березні 2023 року вона справді почала темніти. Тому, враховуючи її поточну поведінку, нова має спалахнути десь між березнем і вереснем 2024 року.
І це той момент, який не варто втрачати. Коли зоря досягне максимальної яскравості, її блиск матиме величину плюс 2. Це порівняно з яскравістю полярної зірки. Тому її можна буде спостерігати навіть неозброєним оком впродовж приблизно кількох днів, а потім ще близько тижня у бінокль. То де ж її шукати та як взагалі побачити? Що ж, хороша новина полягає в тому, що північну корону дуже добре видно на теренах України і у червні чи не найкраще. Для тих, хто трохи дивився у нічне небо і приблизно розуміє, що саме означають його деякі найпримітніші вогники, то вам потрібно орієнтуватися на дві яскраві зорі – Вега і Арктур. Якщо провести між ними уявну лінію, то десь посередині ви побачите потрібне сузір'я. Зоря, яка нас цікавить, буде десь тут, і під час спалаху за яскравістю буде дуже схожа на ось цю альфа північної корони або Альфекка. Окей, другий варіант, як на мене, найпростіший. Це просто скористатися будь-яким додатком, який покаже вам принаймні приблизне місце розташування північної корони. Я для прикладу завантажив ось цей Stellarium, він наче безкоштовний. Далі я вийшов на двір, і після кількох секунд вертіння смартфоном я таки знайшов Вегу і Арктур, а між ними те саме сузір'я. Правду кажучи, мені вдалося побачити чітко лише найяскравішу зорю північної корони, але це можна вважати успіхом, тому що яскравість нової буде не менша за неї. Звісно, така подія, як спалах нової зорі, це не тільки чудова нагода для всіх побачити унікальне астрономічне явище. Це непересічна подія, якою по максимуму намагатимуться скористатися професійні астрономи і астрофізики, щоб зробити трохи науки. Це нагода закрити багато невирішених питань стосовно як самих нових, так і деяких наднових. Тому на спалах будуть спрямовані передові оптичні телескопи світу, а також обсерваторії, які працюють на інших довжинах хвиль, наприклад, у радіодіапазоні чи рентгені. Зокрема, під час спалаху є різні фази кількості енергії, яка випромінюється. Сяюча вогняна куля розширюваної плазми випромінює високоенергетичне рентгенівське випромінювання. Однак, чим більше вона розширюється, тим більше охолоджується, і пік яскравості зміщується в оптичний діапазон. Тому, використовуючи рентгенівський і оптичний телескоп, можна визначити різницю в часі між двома фазами спалаху і зрозуміти, наскільки швидко рухається викинута речовина.
Крім того, це крута нагода для детекторів нейтрино і загалом нейтринної астрономії. Оскільки ці частинки народжуються під час подібних катаклізмів, зокрема, зафіксувавши нейтрино, можна побачити приховані від нашого зору внутрішні процеси, які відбуваються під час таких подій. Однак на сьогоднішній день не зареєстровано жодного нейтрино від якоїсь конкретної нової. Тому знати, де вона по факту спалахне, насправді точно допоможе. Тож детектори нейтрино, якщо зможуть виявити цю подію, дадуть новий погляд на фізику спалахів нових. Ще одна чудова нагода, яку надає передбачуваний спалах нової, це можливість зрозуміти їхніх більш потужних родичів – наднових 1А. Подібно до нових, цей тип наднових передбачає масообмін між зорями, одна з яких має бути білим карликом, що поглинає газ. Однак, щоб стати надновою, він накопичує на собі таку кількість газу, що перевершує межу у 1,4 маси нашого Сонця. Це те, що називають межею Чандрасекара. Перетнувши цей поріг маси, білий карлик більше не може втримати власну вагу і запускається каскад термоядерних реакцій, які цього разу розносять вщент зоряний залишок. Важливо, що спалахи наднових типу 1А мають подібні криві блиску, що робить їх крутим інструментом для вимірювань космічних відстаней, скажімо, міжгалактичних відстаней. Тому вони слугують стандартними свічками. Саме наднові 1А допомогли нам дізнатися, що Всесвіт, який розширюється, робить це із прискоренням. Однак, як ви знаєте, астрономи поки що не можуть дійти згоди щодо швидкості цього розширення. Різні методи, одним з яких є наднові, дають дещо різні результати. Тому одна з захоплюючих можливостей, яку надасть Т Північної Корони, це уважно дослідити всі процеси, які відбуваються в нових, менших по своїй суті вибухах за наднові, але які мають все ж таки спільне походження. Якщо астрофізики побачать якісь дивні речі, про які не знали, це може призвести до значних змін у наших вимірюваннях відстаней, а отже й швидкостей розширення Всесвіту. Це може покласти край сучасній кризі в космології. Ну і звісно, науковці прагнуть зрозуміти дивацтва самої Т Північної Корони, яка насправді поводиться взагалі інакше, ніж більшість відомих повторюваних нових.
По-перше, більшість нових залишаються тьмяними і збільшують яскравість лише безпосередньо під час спалаху. Але Т Північної Корони чомусь вмикається заздалегідь, приблизно за десятиліття до основного спалаху і стільки ж часу після нього. Цей активний стан супроводжується збільшенням її яскравості. Чому це відбувається – загадка. По-друге, зоря навпаки чомусь згасає безпосередньо перед головним спалахом, що також важко пояснюється без детальних спостережень. Одна з гіпотез передбачає, що перед виверженням білий карлик викидає купу газу навкруги, утворюючи оболонку, що блокує яскравість системи. І по-третє, астрономи минулого спостерігали, здається, другий, менш яскравий спалах, який прийшов після первинного, через пару місяців. Так, він значно менш яскравий за головний спалах, але все ж чомусь з'являється і триває кілька тижнів. Є цікава гіпотеза, яка пояснює це явище. Можливо, це насправді не другий спалах, а лише оптична ілюзія. Під час акреції газу білий карлик нагрівався і, можливо, також нагрів свого сусіда, точніше півкулю, яка звернена до нього. Знову ж таки, ми про це говорили у вже згаданому випуску про зоряну еволюцію. Під час спалаху карлик, можливо, охолоджується, а півкуля червоного гіганта все ще гаряча. Тож під час обертання цієї системи гаряча сторона зорі, що звернена до Землі, може помилково сприйматися як новий спалах, і так буде, поки вона не остигне. У будь-якому разі, пекельне полум'я спалаху нової надасть відповіді на більшість цих запитань. Тому побажаємо астрономам і астрофізикам витиснути максимум з цієї можливості. Звісно, є певна ймовірність, що це фальшива тривога, і ніхто нічого не побачить найближчим часом. Але, враховуючи те, як поводить себе зоря, то шанси, що вона спалахне, дуже високі. Тому, шановні глядачі, якщо ви матимете гарні знімки у стилі до та під час спалаху, кидайте мені на пошту, з радістю опублікую в спільноті або навіть покажу у якомусь із майбутніх випусків. А поки що чекаємо на цю подію і сподіваємося, що погода не підведе. Дякую за вашу увагу, зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!